З кожним днем ситуація у Мирноградській громаді загострюється все більше. Від лінії фронту до околиць міста залишається приблизно 5 кілометрів. Вчора, 21 серпня, у соцмережах з'явилася інформація про те, що на в'їзд було закрито два мікрорайони – 5-6 та Західний. Проте начальник Мирноградської МВА Юрій Третяк цю інформацію спростував.
Ні мікрорайон Західний, ні район шахти 5-6 не закрит. Можна заїхати, вивозити майно, евакуйовувати все.
Юрій Третяк зазначив, у місті ще працюють деякі магазини, але багато установ вже зачинилися.
Ще працюють, ще магазини працюють деякі, але магазини теж закриваються, виїжджають, банківські установи зачинились, вже не працюють, навіть вивозять банкомати. Вже вивезли, Приватбанк вже вивез, і Ощад вчора, ну я не знаю, Ощад вивез чи ні, ну банкомати зачинені вже. Лікарня теж і амбулаторія послуги вже не надають, тому що, ну, безпекова ситуація.
Варто відзначити, що станом на 21 серпня у Мирноградській громаді залишається приблизно 14 тисяч мешканців, з них 454 дитини. У тому числі в громаді ще перебувають 14 багатодітних родин, в яких виховуються 44 неповнолітніх.